Ти можеш сісти, як я.
Такими більш амплітудними.
Вітаю, красуня! Сьогодні я пропоную тобі зробити вправи, які покращать твій стан під час місячних. Ляг, будь ласка, так, щоб твій поперек був притиснутий до підлоги. І зараз ми будемо робити такі коливання. Ти підкручуєш таз на себе, а потім робиш прогин у попереку. Підкрутили – прогин. Підкрутили – прогин. Підкрутили – прогин, підкрутили, прогин. І так ми робимо ще десять разів. Підкрутили, прогин, тотальна увага вниз живота. Підкрутили, прогин, підкрутили, прогин. А зараз ми будемо робити рух від одної тазової кістки до іншої. Вправо, вліво, вправо, вліво. десять рухів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А зараз із цих рухів ми з тобою створимо коло. Прогин, вбік, прогин, вбік. Притиснули поперек, вбік, прогин, вбік, притиснули, вбік, прогин, притиснули. І ми це все наче збираємо у коло. Тобто ми своїм тазом малюємо коло на підлозі. Це дуже гарно розвантажує поперек. Ми покращуємо кровообіг, і ти відчуєш, як спазми проходять. І ми робимо десять обертів в одну сторону і десять обертів в іншу. Так, десять. Крутимо вправо. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І в інший бік. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, П'ять, чотири, три, два, один. А зараз ми трішечки начебто робимо ось таку трясочку. Дуже-дуже легенько, дуже-дуже така невеличка вібрація. Дуже-дуже ніжно. Робимо так двадцять секунд. Дуже таку ніжну, ніжне розвантаження попереку. Так. Зараз ми притискаємо коліна до грудей і трішки погойдаємося на попереку. Ще ми можемо погойдатися вправо, вліво, заплющ оченята, вправо, вліво. І зараз знов зроби таке коло. І в зворотньому напрямку. Чудово. Зараз ми переходимо до іншої вправи. Ти можеш сісти, як я, чи ти можеш сісти ось таке положення. Якщо тобі сидіти так незручно, ти можеш сісти на стул або підкласти під ніжки ось так подушечки з обох боків, щоб тобі було зручно. Зараз ми максимально про наш комфорт. Нам нічого не має заважати, щоб ми могли повністю віддати себе практиці та розслабленню. І зараз ми будемо робити такі рухи нашими грудьми. Вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. А зараз вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. А зараз по колу. Ми начебто всі ці точки об'єднали. І ми малюємо нашими грудьми таке коло на підлозі. Давайте десять кол вправо і десять вліво. Ви можете робити їх такими більш амплітудними. Ви можете заплющити очі. І тотальна ваша увага в тіло. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І в зворотньому русі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А зараз такий самий рух, тільки ми будемо малювати коло підборіддям. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ти можеш покласти руки на низ живота і в зворотньому напрямку. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Продовжуємо. А зараз ми переходимо ось в таке положення тіла. Ти можеш стати навшпиньки, розтягуючи руками, роздвигаючи коліна, чи ти можеш стояти ось так. Наша постава рівна тут максимально. Я зараз повернусь боку, щоб було видно. І ми намагаємось максимально роздвинути таз ось в такому положенні. Ми вільно дихаємо в живіт, наш живіт розслаблений. І ти можеш робити вдих, трішки стискай інтимні м'язи, видих, розслабляй, якщо хочеш. Якщо в тебе зараз активна фаза, просто дихай в живіт. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. А зараз я пропоную тобі зробити те ж саме приблизно, але ось так. Зараз ми будемо з тобою робити таку бабочку. Вона теж дуже гарно допомагає. Наче ти бабочка сіла на якусь таку гарну квітку. І ми машемо нашими крилами. Десять, Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. А зараз ми нахиляємось із прямою спинкою, і ми намагаємось нахилитись вперед, а ліктями ще більш роздвинути наші ніжки. І ось в такому максимальному положенні затриматись і з насолодою ще більш поглибити практику. Десять. Спокійне дихання. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Зараз ми зробимо розтирання попереку. Для цього ми маємо скрутити так наші долоньки в кулачки. І ось такими рухами ми робимо такий масаж. Ти можеш піднятись трішки вище, але зараз ми максимально концентруємось, даємо сюди тепло. І зараз я ще повернусь. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. А зараз поклади, будь ласка, долоні себе до поперек і трішки подихай, начебто ти дихаєш в поперек. Кожним вдихом ти насичуєш цю область легкістю. А з кожним видихом ти видихаєш біль, напруження, навантаження. Вдих та видих. Вдих та видих. На вдих уявляй собі, як ти наповнюєш світлом цю область твого тіла. А з видихом, як уходить все навантаження, напруга. Вдих та видих. Вдих та видих. Підписуйся. Тут легко і з задоволенням про те, про що не кажуть уголос. А ще обов'язково підпишись на мій інстаграм, тому що там дуже багато гарячих фішок для тебе від сексолога.